А подзвонили до мене та й вибило мені відео, то я вже знімаю знову. Все це останнє вже. Вже й не влазить сюди. Ще одна. Один, верніше. Цей ще не дуже достиг. І ось тільки вийшло персиків. Це на 5 літрів чаша. А це, не знаю, теж великі миски. Це з двох персиків, які мають десь метр 10, бо забор має метр 35. Отаке. А це, думаю, ще зважу. Попробуємо. Ага. Скільки? 122. Ну, ще такі два величеньких візьмемо. 125. 124. А ну, перездусити його, який він. Ой, от такий. От такий. А соку вже нема такого. М'ягенький. А пахне. І солодкий. Смачнющий. Так що садіть колоновидні персики, тільки потрібно обробляти гарно їх. Тоді будуть, інакше не будуть. Все, всім дякую, до побачення.